Всім привіт! Це наступне моє відео з літнього відпочинку на Закарпатті. І я приїхала нарешті в Жайворонок влітку. Півроку тому ми тут були зимою. Два роки тому були влітку, і взимку ми побачили, що тут відкрилась нова велика територія, де є багато розваг для дітей. І тому цього разу ми з дітками хочемо тут відпочити. Ну що ж, давайте дивитися разом, що тут є нового і цікавого. З парковкою тут такий трішки балаган, чесно вам скажу. Ми їхали, їхали, їхали аж до кінця Жайворонка, щоб знайти, де нам припаркуватись. Тут паркування взагалі в два ряди. Дуже так дивно, що машини стоять одне за одним. Ну, дуже багато машин сьогодні. Так, тариф на відвідування басейнів. Три години триста гривень. На весь день чотириста п'ятдесят. Для діток від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, сто двадцять п'ять, ні, перепрошую, сто п'ятдесят три години, двісті двадцять п'ять цілий день. Ну і шафка тридцять гривень. Заходимо в басейни. Черга до каси. Ось такі шафки для переодягання. Свою шафку потрібно шукати на браслетику. Ми заплатили тисячу вісімдесят за три повні квитки і один дитячий. Плюс тридцять гривень за шафку. Ну що ж, йдемо відпочивати в Жайворонок. Цього разу ми щось вийшли з цього центрального виходу. Десь мої діти вже побігли. Йдемо дивитися, що тут працює, що ні. Наскільки нам на касі сказали, зараз зачинена римська баня і ще одна сауна. Не згадаю, як вона називається. Зараз тут величезна територія, є дуже багато розваг для дітей, але і людей дуже багато. Ми ледве-наледве знайшли для нашої великої компанії два лежаки. Якщо багато людей, то це показує про те, що це місце популярне. Але питання, що ми встигнемо за три години? Чи встигнемо хоч десь гарно відпочити, посидіти хоч в котромусь басейні? Бо зараз поки що ми десять хвилин шукали, де наші діти, і шукали собі лежаки. Он як багато людей сьогодні в Жайворонку, і це зараз уже четверта година дня. Це великий басейн, дуже багато лежаків. Людей сьогодні дуже багато. Але я навіть згадую, два роки тому, як ми тут були влітку, теж людей було от приблизно так само, що неможливо собі знайти місце в басейні. Що, Мар'яна, йдемо пробиватися. Так, тут, щоб не згубити взуття. У, гарно. Тепленько. Так, тут по пояс. Йдемо, пробуємо туди прорватися. О, бачиш, написано соляний басейн. Тривалість процедури десять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин.
Покращує мікроциркуляцію.
Для шкіри корисно. Лише нема де, де, нема де присісти.
Місце.
Так, ну ви.
Так, тут на горі менше людей, тут дійсно менше людей. Чомусь не такий популярний цей басейн. Не знаю.
Як метро в час пік.
Та, дійсно, метро в час пік, дуже багато людей. Я не очікувала, що стільки буде. Може, через те, що сьогодні така погода гарна, тридцять градусів чи що. Бачиш? У зв'язку з тим, що поміняли воду, то вода вища, ніж зазвичай, сорок градусів тут зараз. Так що, щоб бути обережним. О, це дуже гаряче. Чим добре влітку, що коли виходиш, то ти не змерзаєш, так як взимку. Взимку було дуже холодно. Ми перебігали, вітер, холод, що ми ще казали, що обов'язково варто брати рушники і халатики. Влітку цієї проблеми нема. Але при плюс тридцять залізти в басейн плюс сорок <laughs> тяжко, бо це занадто гаряче, неначе сауна. Сауни зараз, до речі, на ремонті, але лише до сьогоднішнього дня, до другого липня. Далі сауни будуть відкриті. Проте я прочитала, що цей критий басейн, в який ми зараз підемо, він закривається на ремонт із сьомого липня. І от я не знаю наскільки, десь на тижнів два це точно. Чи на ремонт, чи на якісь профілактичні роботи, тому треба уважно читати на сайті, чи все працює. Ні, тут дуже гаряче, треба йти десь далі. Так, ось цей критий басейн у спеку виявився найкомфортнішим, тому що сонечко не пече в голову, люди тут ховаються від спеки і, в принципі, нічого не змінилося. Окрім того, що додалась нова величезна зона, де дітки зараз е, дуже полюбляють бавитися, нічого не змінилося. Тоді, як раніше, це був такий комплекс переважно для дорослих, тому що, чесно кажучи, мої діти сюди не хотіли йти, вони не мали чим тут зайнятися, то зараз сюди можна спокійно йти з дітками, тому що вони будуть мати чим займатися на всіх водних гірках. Тому я дуже раджу вам відвідати цей комплекс саме з дітками, тому що я своїх уже не бачу. Вони десь півгодини бігають без мене. І декілька кадрів згори зніму, щоб побачили, скільки тут людей. Але, чесно кажучи, тут менше людей, ніж у басейнах на вулиці. Спускаюсь донизу по таких сходинках. І ще раз нагадую, що саме оцей критий басейн буде зачинений на реконструкцію на певний час. Тому майте на увазі, якщо ви плануєте тут відпочивати саме в липні цього року. А тут гаряче. Тут дуже гаряче в джакузі. Пише, що температура на гирлі п'ятдесят сім. Але це на гирлі. Оце все, це вся глибина. Тобто тут десь можна вже собі сідати в джакузі. Ще один маленький басейнчик.
Тут біля критого і зоні нічого не додалось, нічого не змінилося. Ідемо ще до прісного басейну і тоді до нової зони підемо, подивимося, що там є. Ідемо до прісного великого басейну. І знаєте, що зауважила згори? Що тут планують встановити тренажери. Ось я зауважила, що вони вже лежать запечатані, і це для них зробили місце. Ну, прикольно буде, як тут ще будуть вуличні тренажери. Йдемо до басейну. Метр п'ятдесят глибина. Іду в прісний басейн. Тепла, гарна водичка. Але єдиний нюанс, що він метр п'ятдесят. І тому мені тут треба нарукавники. Все, <laughs> я далі не піду. Наші діти плавають, вони в захваті від цього всього. Ой-ой-ой! Опа! Ну, людей сьогодні тут дуже багато. Тут позаду мене знаходиться бістро. Я насправді себе не бачу у камері, настільки сонце яскраве. Ми не були жодного разу в цій кав'ярні. І там далі є сауни, які, в принципі, включені в вартість тарифу, але зараз вони знаходяться на капітальному ремонті. Ну, якраз сьогодні останній день, нам трішки не пощастило, бо ми в них не попадаємо. Проте я ці сауни показувала в своєму зимовому відео, тому якщо вам цікаво, можете передивитися його. Посилання я залишу все в описі під відео, до інших моїх відео, тому можете переглянути там. Іду я ще в цей круглий термальний басейн, спробую, яка тут водичка. Можна я десь біля вас сяду? Тут гаряче теж. Але чим тут добре, що хоча б є накриття. Тому що майже в усіх басейнів немає накриття, і люди мусять сидіти під відкритим сонечком. А тут хоча б трішки воно перекриває. Але все рівно теж дуже гаряче. В таку спеку важко висидіти довго в термалах. Хоча довго й не можна сидіти, десять-п'ятнадцять хвилин. Тут біля піцерії і біля критого термального басейну є така невеличка дитяча зона із альтанками від цієї піцерії. Кому актуально може бути? Тому, хто з маленькими дітками сюди приходить. Так, йдемо нарешті досліджувати нову зону. Десь, десь моїх дітей немає, вже втомилися купатись, а ми йдемо дивитися, що тут є. Ну, дуже велика гарна зона для дітей і величезний плавальний басейн. Але найкраще, що тут є, це оцей великий двохярусний термальний басейн, на який ми зараз підемо. Зимою я тут була, але, звісно ж, зимою тут неможливо було купатися. Йдемо пробувати температуру води зараз. Ой, як тут гарно згори видно всю територію. Навіть видно ось цю зону для діток з різними розвагами. І ванночки Кнейпа, я бачу, є. Іду в басейн. Басейн поділений на дві частини. Ой, він не, не є теплий. Він такий літній. Це вся глибина в коліно.
І вода мені, <laughs> ну, наче така, як взиму, взимку була вода, така точно і зараз. Шкода, що ми тоді зимою не покупалися. Зараз в Жайворонку зробили акцент на сімейному відпочинку з дітьми. Це дуже помітно, тому що значно збільшилась кількість батьків з дітками за рахунок ось таких локацій, на яких діткам весело і цікаво. Тому тут, в принципі, можна розважатися цілий день. Йдемо дивитися наступні локації. Тут зробили доріжечку кнейпа з камінчиками на дні. Взимку я не зауважила, що вона тут була. Можливо, вона ще не функціонувала. Тут у нас тепла вода і тут тепла вода. Але якась вона більш мутніша, можливо, вона термальна. Ну, буквально чотири такі локації з різними камінчиками, від більш дрібніших до крупніших. Отут крупніший камінчик, теж тепла. Я чомусь думала, що є різниця. Тепла, холодна, тепла, холодна. Ні, різниці нема. Треба бігти туди. Так як дівчинка. Ми з дівчинкою на випередки. Ще зробили зону під накриттям, такий купол для маленьких діток. Можна пограти в теніс, дітки можуть посидіти, помалювати. І є дитячий лабіринт тут ще в куточку. Ну і ця будова, прямо впритул будова. Це, ймовірно, новий корпус буде від готелю «Жайворонок». Не знаю навіть, що це. Ми спробуємо трішки пограти в настільний теніс. Глибина нового басейну метр шістдесят. Ну, він довжеленний, великий справжній плавальний басейн. В новій зоні є бістро, там позаду мене бістро і ще одне ось із цього боку. Але оскільки ми прийшли лише на три години, то ми не будемо заходити сьогодні в бістро тут обідати. Тут такі нові гарні лавочки на новій території. Е, Хочу присісти і трішки поділитися своїми враженнями. Мені сподобалася нова територія. Зараз тут є що робити навіть сім'ям з дітками, що раніше було неможливо в Жайворонку, тому що дітям насправді не було чим зайнятися. Саме через це мої діти не хотіли сюди йти. Але водночас я думала, що зі збільшенням території тут зменшиться натовп людей на квадратний метр. Проте це не так. Тут людей набагато більше, ніж було раніше. А це що означає? Це означає, що людям дуже подобається тут відпочивати. По-моєму, це так. Це показник любові туристів до цього комплексу. Я ще хочу також піти в державний комплекс Закарпаття, який тут поруч з термальними басейнами, і пере... і перевірити його, хотіла сказати, подивитися, що є в ньому цікавого, тому що я ніколи там не була, а підписники запитують, чому ходжу лише в Жайворонок, чому не буваю в державному басейні. Ну, якщо все добре, то завтра зранку я туди піду і подивимось разом, порівняємо, що там є цікавого. Ще в цьому відео я покажу наші апартаменти тут в Берегово і поясню, чому ми їх обрали. І декілька, або один, або декілька хороших закладів харчування, які мені тут радили. Так що залишайтеся далі в відео. Дякую, що ви зі мною. Зараз за десять дев'ята ранку, і ми вирішили все-таки прийти в цей державний термальний басейн в Берегово. Наскільки я начиталась в гуглі, що черга може бути і годину, і півтори, навіть якщо ти прийшов на дев'яту, тому що чомусь з якоїсь дивної причини тут пропускна здатність дуже низька в цьому комплексі. Позаду мене ви вже бачите чергу, і мені цікаво, скільки ми зараз простоїмо хвилин, щоб зайти в комплекс.
Термальний басейн на спортивній базі Закарпаття в Берегово – це державний відкритий басейн із термальною мінеральною водою, який розташований в центрі міста. Він почав функціонувати з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року як частина навчально-спортивної бази, збудованої за радянських часів для тренувань та реабілітації спортсменів. На вході можна прочитати про користь термальної води та рекомендований час перебування протягом дня. Ми чекали не більше десяти хвилин. Можливо, нам просто пощастило, а можливо, ми рано прийшли. Отже, вартість входу на півтори години тут сто вісімдесят гривень, дві з половиною години двісті п'ятдесят, цілий день чотириста гривень. Є багато пільгових категорій з безкоштовним входом. Ще тут біля рецепції на вході можна випити кави і перекусити. Ось так виглядає жіноча роздягальня, і чомусь тут ремонт не робився вже як мінімум останнє десятиліття. Ну, це дуже сумна картина і, як на мене, неповага до туриста, який має тут перевдягнутись. Я не розумію, куди дивиться адміністрація бази і невже це може бути нормою. Далі окремо є душові, а з них потрапляє коридорчик, звідкиля можна виплисти прямо в основний басейн.
По факту, з душових ви бачили вихід зразу в басейн, можна виплисти, а можна вийти через двері. Що тут є? Є один величезний довгий плавальний басейн з термальною водою. І в тому керунку позаду мене є ще два термальні басейни, в яких люди, ну, просто перебувають, відпочивають. Умови бажають бути кращими, м'яко так кажучи. Коротше, мені дуже нагадало Радянський Союз і якусь таку дуже стару спортивну базу, де нічого давним-давно не оновлюється. Ну, це поки що такі мої перші враження, бо я була лише в роздягальні, в роздягальні і в душовій.
Дивно, чому так? Температура водички, я так розумію, тридцять п'ять градусів. Тем-, поточна температура повітря двадцять чотири. Довжина басейну п'ятдесят метрів. Так, глибина басейну три метри. Я дивлюсь, що дехто плаває в нарукавниках. Ну, тобто тут треба дуже гарно вміти плавати і не боятися води, щоб перебувати в цьому термальному басейні. Є ще тут такий інформаційний борт про те, що не можна довго перебувати в цій воді. Бачите, в цьому секторі басейну рекомендується перебувати не більше двох хвилин, тому що тут багато сірководню та вуглекислого газу, який є токсичним. Є ще додатково на території ось такі роздягальні та душові. Тут дуже багато квітів на території. Дуже гарно створює такий затишок. Так, вирішила і я вдіти, одягнути нарукавники і все-таки залізти сюди в цей басейн. Хоча тут три метри глибини, це досить е, страшно для мене, але в нарукавниках, я думаю, все буде добре. Мені, до речі, щойно я зустріла своїх підписників, дуже приємно, що до мене підійшли, зі мною спілкувалися, розказували, які відео дивляться, що їм подобається, що ще додати. І мені сказали, що тут дуже людям подобається, що люди дуже цінують цей басейн, приїжджають сюди щороку, і що він дійсно дає ось такий лікувальний ефект відчутний. Тому, незважаючи на те, що тут так трішки застаріло все, порівняно з Жайворонком, ремонт гірший, люди люблять цей комплекс і приїжджають сюди щороку, тому що він дійсно дає ефект. Я вирішила теж залізти в цю водичку і порівняти, чи вона якась більш концентрованіша, ніж, наприклад, в Жайворонку, в якому ми вчора були. Е, ну, як тобі? Водичка має якийсь запах? Бо пише, що сірководнем пахне, що то через цей запах сірководню довго не можна знаходитись. Ну, іду і я дивитись, плавати, але я мушу е, зняти свій мікрофон. Мені страшно, я як подумаю про таку глибину, то я я не можу розслабитися, знаєш, і відпустити драбинку. Так, я попробую до цього, але у мене трошечки зараз така паніка так, знаєш. Через те, що я не можу довірити нарукавникам себе.
Ти відпусти себе отак, да, біля цього, щоб ти зрозуміла.
Ага. Так. Пробую доплисти. Я така плавчиня від Бога. О, тут гарно, що є такі труби, за які можна зачепитися, триматися і перебувати в термальній воді. Ну, людей дуже багато, вже навіть зараз, от яка година? Десь дев'ять сорок, людей вже дуже багато. Я боюсь. Я реально боюся відпустити цю трубу.
Дайте руку, я вам подам. Ой, дякую.
Я теж не плаваю.
Спасати всіх басейнів.
Давайте, давайте руку сюди.
О, так, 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 так. О, дякую, дякую, бо мені аж, аж страх, серйозно.
Ви так молода, я туди не відважуюся.
Так. Ой, дуже вам дякую.
А, ваш, а ваш хлопець сміється, спостерігає.
Врятували. Так, він
Я, я зато зняв, як ви <laughs> її рятували.
Так, так. Для історії.
Ага, то я ви- вийшла вже в історії рятувальника.
Так, так, ви моя рятувальниця сьогодні.
Добре.
Ну, відчувається на тілі оце термальна ця вода. Так, з цього боку є ще два басейнчики, такі термальні, ну вода дуже концентрована. Дуже видно, який колір води. А яка тут глибина, підкажіть, будь ласка.
Я стою.
Та, це вже все? А, я очікувала, що щось глибше. Та, не видно геть дна. Це вся глибина. Гарно, комфортно, така гаряченька, тепленька. Та, трішки гарячіша, мені здається. Як там було тридцять п'ять, то тут десь під сорок. Або, мені здається, так через те, що я прийняла холодний душ і залізла. Можливо, і така сама вода, важко сказати, чи є якась різниця в температурі. Але водичка гарна така. От я навіть не знаю, в Жайворонку отака вода в якому басейні була? Можливо, в тому довгому, де дуже багато людей було, де писало соляний, що лише десять хвилин можна там перебувати. А решта басейнів так більш така мені, наче як менш концентрований, менш концентрована вода, ніж тут. Тут така концентрація відчутна, що зразу виходиш з того басейну і ти відчуваєш на шкірі це все. Або ж просто, що ми вчора в Жайворонку бігали то в прісний, то в термальний, і ми так не відчували. В цьому маленькому басейні можна перебувати не більше п'ятнадцяти хвилин, тому що це може зашкодити здоров'ю. І тут написано, що температура плюс тридцять вісім і плюс тридцять чотири в термальних басейнах. Тут дуже добре, що є деревця і є такий тіньочок, де можна відпочивати навіть коли дуже сильне сонечко. Є лежаки, є парасольки. В принципі, і інфраструктура самого комплексу достатньо хороша. Лишень бракує оновлення, бракує ремонту. Все застаріле. Ну що ж, пройшло півтори години нашого перебування тут, в державному комплексі термальним, з термальними басейнами. Я начиталась багато відгуків і дуже хвилювала, що я тут побачу, тому що відгуки в Гуглі переважно негативні.
І дійсно, тут застарілий ремонт, тут все таке ще з радянських часів неначе, не оновлюється, не ремонтується. Але вода, на мою думку, тут набагато концентрованіша, ніж ми були в Жайворонку. Людей тут багато і помітно ось по черзі, що черга досі є, люди йдуть, люди готові стояти в черзі, чекати на вхід, щоб оздоровитися. Поспілкувавшись з деякими людьми, які там були в басейні, які приїжджають з року в рік і відпочивають саме тут, я зрозуміла, що людям це подобається і люди дійсно бачать ефект від, саме від цих термальних басейнів. Знаєте, такий якийсь контраст, двоякі враження. З одного боку, та, немає ремонту, все дуже застаріле і страшненьке. З іншого боку, дуже багато людей, всі щасливі, радісні, всі відпочивають і оздоровлюються. Ну, так у мене якось двояко. Я не можу сказати, що ні, все погано, не приїжджайте. Навпаки, треба приїхати і порівняти для себе самого, чи тобі допомагають басейни в Жайворонку, чи допомагають саме ці термальні басейни, і вирішити для себе, де ти хочеш відпочивати і де тобі прийнятно. Ну ось такі висновки в мене наразі. Тому що по ціні, в принципі, якщо оплачувати повністю за вхід, то одне й те ж саме приблизно виходить. Тут за півтори години сто вісімдесят гривень, за дві години двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, та в Жайворонку за три години триста. Але є багато пільгових категорій, як для пенсіонерів, так і для воїнів Зе Се У, для учасників бойових дій, там взагалі або п'ятдесят відсотків знижки, або повністю безкоштовний вхід. Тому тут більше пільгових категорій на вхід. Ну, ось такі в мене враження. Ще у Берегово мені підписники радили в коментарі, я тут вставлю цей коментар, обов'язково відвідати рестопаб «Бункер», тому що попереднього разу я показувала ресторан в Золотій Паві, і ще попереднього разу ми були в Жайворонку в піцерії, а от, власне, більш нічого я такого не знала цікавого тут. Тому зараз ми йдемо в рестопаб «Бункер», щоб побачити, наскільки там смачно, тому що цей заклад радять. Як виявилось, паб «Бункер» в центрі міста, на практично пішохідній зоні, де є університет. Тут він поруч все. Ми до нього просто не доходили. Такий бункер-бункер, треба спускатись вниз. На себе із зусиллям. Тобто треба прикласти зусилля, як в справжній бункер заходиш.
Як гарно, дивись, протигази. Так, от такі ціни на салати.
Що? Пиво?
Я завжди орієнтуюсь по Цезарі.
Це не фільтроване, мабуть.
Цезар з курочкою сто вісімдесят п'ять.
О, ще ціна нормальна. вісімдесят гривень.
Ми так уже придивляємося, напевно, дитині одній візьмемо пельмені. Собі, напевно, візьмемо якусь із сковорідочок або гарячу з свиним ошийком, або з курочкою. Такі десерти тут є.
Бекон, куряча печінка.
Такі цікаві пельмені фрі принесли Тарасику. Скільки, Тарас, воно коштує? сто п'ятдесят гривень чи більше? Треба буде подивитись в чек. А це бограч принесли моєму чоловіку. Смачний закарпатський, але не згадаю, яка ціна. Треба буде теж дивитись.
Це твоє пиво, можеш пити.
Це просто е, термоядерний бограч.
Але він, правда, там і стояв нормально.
Я від нього вже плачу.
Щас знайду.
Тут е, була приправа, вона досить гостра, вона прям пече весь язик. Ну така, коротше, страва для справжнього чоловіка.
Виходить, те чоловік не справжній.
І вона з'їла всю мою страву. Дав попробувати. Вже нема.
Боже, я зараз чихати буду. <laughs> Це жах. На, доїдай.
Кажіть, так а що ти заїдати?
Йой-йой.
Отак. На.
Я заправив.
Моїй сестрі принесли ось банош, і тут настільки красивий банош з яєчком, з сиром,
Середній в мене сім-вісім літрів. До восьми.
А, бо я ж дивлюсь, що середньо сто Можна було таке.
зі шкварочками. Дуже гарно. Ось такі варенички принесли. Ми замовляли обом нашим дівчаткам, Міленці вже принесли.
Я типа теж, я зараз їхав економію, думаю, а тут м'ясо, голову.
Порція вареників в межах сто двадцять — сто тридцять гривень.
Ні, я сто тридцять.
Нам принесли гарячу пательню свіжина. Тут із свиним ошийчком, і з бульбочкою. Ну, я вже спробувала. Наразі мені смакує. Так, як завжди, знімаю рахуночок. У нас тут вийшло до сплати вісімсот тридцять п'ять гривень. Бограч сто тридцять, сковорідка двісті п'ятнадцять, пельмешки сто тридцять п'ять, вареники сто двадцять. Ну, в принципі, наїлися, лише що дуже довго чекали кожну страву. Берегово ми забронювали собі ось такий будиночок. Це апартаменти Ріточка. Тут є ось такий столик. Це вхід в апартаменти. Це вхід в наші апартаменти. І тут цікаво, що є таке стареньке піаніно. Ух, я його не можу відкрити. На першому поверсі є тут невеличка кухня така. З іншого боку, кухня отак переходить в таку барну стійку для обіду. І далі вітальня, власне, куди ми і заходили, з такими крутими сходами догори. Перша ванна кімната, яка є тут в апартаментах. Трішки щось кришечка з унітазу знята, незрозуміло, вона щось поломана. Але чудово, що є фен. Ось так виглядає другий поверх. Тут є дві спальні та окремо ще ванна кімната.
Це одна спальня, вона з телевізором. Ось така вона. Вон наш уже кіт ходить. Це друга спальня, тут телевізора нема, але є велика шафа. Кондиціонер в номері є. Кондиціонер в коридорі, він якраз так, щоб на дві кімнати охолоджувати. Ця ванна невеличка, але добре, що є дві ванни. Я щось трішки поспішила з висновками, що у нас є дві ванни, виявилося, що ця ванна не робоча. Кіт ходить позаду мене, хоче зі мною говорити. Чому ми обрали саме ці апартаменти? Звісно ж, це вартість. Номер коштував, ну, повністю ці апартаменти з двома спальнями, з кухнею коштували тисячу сімсот за одну добу. Відповідно, на дві доби нам вийшло три тисячі чотириста. А номери в Берегово, ну ось я зроблю скрін, це те, що мало що є зараз на даний момент, щоб показати, скільки воно коштує. Але це все так само, як і в Солот, воно коштувало від шести до восьми тисяч на нашу велику сім'ю. Плюс тут ще треба продзвонювати, запитувати, чи з котиком беруть, чи ні, тому що не кожен готель хоче брати з котиком.
Ми, напевно, обрали правильне місце відпочинку, тому що наш котик собі гарно відпочиває на травичці.
На завершення ще хочу розказати вам про цікаве місце в Берегово, куди можна прогулятися пішки, щоб насолодитись видом на місто. Стежка починається за рестораном комплексу «Жайворонок» вгору на пагорб. І вже на півдорозі цієї стежки можна побачити сам комплекс «Жайворонок» згори. А якщо піднятися ще трішки вище, то з оглядового майданчика перед очима відкривається неймовірний краєвид і на місто Берегово, яке, до речі, має дев'ятсотрічну історію, і на красиву місцевість. А вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.